Добрий ранок, шановні присутні на засіданні виконавчого комітету міської ради. Прошу вас долучитись до загальнонаціональної хвилини мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Починаємо роботу. Для проведення засідання є необхідний кворум, тому оголошую його відкритим. Хочу попередити, що у випадку повітряної тривоги під час засідання присутні можуть пройти до найближчого укриття, яке знаходиться в приміщенні Кам'янської міської ради. Згідно з проектом порядку денного пропонується розглянути 60 питань. Які є пропозиції?
Пропоную затвердити порядок денний засідання виконкому шляхом голосування.
Прошу голосувати за порядок денний. Хто за, проти, утримався. Порядок денний засідання виконавчого комітету міської ради прийнято. Які є пропозиції щодо порядку розгляду питань?
На нараді з питання попереднього розгляду проєктів рішень виконавчого комітету міської ради від 22 вересня запропоновані до розгляду питання було розглянуто членами виконкому, зауважень та пропозицій не надходило. Тому, якщо члени виконкому не наполягають на обговоренні питань порядку денного на засіданні, пропоную всі питання, в тому числі з обмеженим доступом, розглянути без обговорення, не припиняючи онлайн-трансляцію, не озвучуючи персональні дані, та прийняти шляхом пакетного голосування питання з обмеженим доступом, підготовлені службою у справах дітей міської ради.
Прошу голосувати за внесені пропозиції. Хто за, проти, утримався. Процедурне рішення прийнято. Переходимо до розгляду внесених на засіданні питань. Перше. Інформаційна доповідь з питання про стан підготовки житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період 2025-2026 років Кам'янській міській територіальній громаді.
Шановні члени виконкому, місто Кам'янське підготовлено до опалювального сезону. Житловий фонд, готовність 100%, підготовлено 1400 будинків. Об'єкти соціальної сфери функціонує 94 заклади освіти. Загальносередньої освіти 49 підготовлено, дошкільних закладів освіти 45. Заклади охорони здоров'я готовність 4 закладів охорони здоров'я 100%. Теплопостачальні підприємства, акціонерне товариство Дніпровська ТЕЦ, загальний відсоток підготовки 100%, проводяться ще випробування, проводяться технічні огляди. Кам'янська теплопостачальна компанія, підготовлено 4 котельні, а саме по вулиці Індустріальній, вулиці Дальній, вулиці Алтайській, вулиці Коліусовської. Комунальне підприємство «Міжшляхтепло», готовність 100%, підготовлено 30 автоматизованих блочних модульних котельень. Компанія «Мастерок» теж підготовила модульні котельні, паливо закупила. Аульський водовід, готовність водопровідних мереж та каналізаційного господарства теж 100%. Комунальне підприємство «Інформаційні системи», єдина диспетчерська служба готова. На теперішній час ЄДС має 52 лінії вхідних дзвінків, працює 25 диспетчерів. Аварійна служба міста, підготовлено 15 аварійних бригад. Департаментом житлово-комунального господарства виконано поточний ремонт дорожнього покриття на загальній площі 36 тисяч квадратних метрів.
Нема запитань до доповідача. Інформаційна доповідь береться до відома. Друге питання про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження і знищення об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройної агресії Російської Федерації проти України на території Кам'янської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Третє. Про внесення змін до рішень виконавчого комітету міської ради 23.01.2020 про санітарне утримання території міста. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Четверте. Про попередній розгляд та схвалення проектів рішень, що вносяться на розгляд 77-ї сесії Кам'янської міської ради 8-го скликання.
Так, Андрій Ілліч, можна повідомлення про конфлікт інтересів? Повідомлю, що я вбачаю ознаки конфлікту інтересів своєї участі в розгляді прийняття рішення виконавчого комітету міської ради про попередній розгляд та схвалення проєктів рішень, що вносяться на розгляд 77-ї сесії Кам'янської міської ради 8-го скликання у зв'язку з розглядом питання щодо затвердження на нього списку присяжних Заводського районного суду міста Кам'янського.
І у мене, Андрій Леонідович. Повідомляю, що я вбачаю ознаки конфлікту інтересів в своїй участі в розгляді прийняття рішення виконавчого комітету міської ради про попередній розгляд та схвалення проєктів рішень, що вносяться на розгляд 77-ї сесії Кам'янської міської ради 8-го скликання в зв'язку з розглядом питання, яке стосується ОСББ «Лідер 2019», де я є головою правління.
У нас кворум є, тільки только не менше 10, у нас 9 остается.
Андрій Леонідович, ну, у нас не буде кворуму по цьому питанню. Ми... А де? 11.
11 мінус 2 буде 9.
Мінус 9.
А нам достатньо.
А, ну, 8 нам надо, да, щоб голосувати.
А, достатньо голосів, да?
Да, достатньо, достатньо.
Тоді прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. П'яте. Про утворення комісії з розгляду питань, що виникають під час розміщення об'єктів споруд електронної комунікації на об'єктах нерухомого майна комунальної власності Кам'янської міської територіальної громади.
У мене там так. Повідомляю, що я вбачаю ознаки конфлікту інтересів у своїй участі у розгляді прийняття рішення виконавчого комітету міської ради про утворення комісії з розгляду питань, що виникають під час розміщення об'єктів і споруд електронних комунікацій на об'єктах нерухомого майна комунальної власності Кам'янської міської територіальної громади у зв'язку з реалізацією повноважень стосовно себе у складі комісії.
Необхідний для прийняття рішень кворум є. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Шосте. Про визначення виконавчих органів міської ради, відповідальних за галузі сектори для здійснення публічного інвестування. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Рішення прийнято. Сьоме. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради 24.12.2024 1014 про затвердження фінансового плану комунального підприємства Кам'янської міської ради Кам'янська теплопостачальна компанія на 2025 рік зі змінами. Прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримався. Рішення прийнято. Восьме. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради 24.12.2024 1020 про затвердження фінансового плану комунального підприємства Кам'янської міської ради «Благоустрій» на 2025 рік зі змінами. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Дев'яте. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 24.12.2024 1024 про затвердження фінансового плану комунального підприємства міської ради «Міська аптека» на 2025 рік. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Десяте. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради 24.12.2024 1030 про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства міської ради Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 3 на 2025 рік зі змінами. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. 11. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради 24.04.2024 310 про комісію з питань забезпечення своєчасності та повноти сплати податків і зборів до бюджету Кам'янської міської територіальної громади.
Андрій Леонідович, повідомлення про конфлікт інтересів. Повідомляю, що я вбачаю ознаки конфлікту інтересів у своїй участі в розгляді при прийнятті рішення виконавчого комітету міської ради про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 24.04.24 номер 310 у зв'язку із реалізацією повноважень, ну, стосовно моєї посади у складі комісії.
Необхідний кворум є, тому прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. 12. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 26.03.2025 157 про затвердження порядку перерахування в 2025 році коштів субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів зі змінами. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. 13. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 24.07.2013 номер 216 про створення робочої групи щодо забезпечення ефективного функціонування внутрішнього фінансового контролю, усунення порушень чинного законодавства та запобігання протидії проявам корупції у сфері використання бюджетних коштів зі змінами.
Можна повідомити про конфлікт інтересів. Повідомляю, що я вбачаю ознаки конфлікту інтересів у своїй участі в розгляді прийняття рішення виконавчого комітету міської ради про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 24.07.2013 номер 216 зі змінами у зв'язку з реалізацією повноважень стосовно себе у складі комісії.
Для прийняття рішення необхідний кворум. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. 14. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 01.07.2022 номер 197 про утворення надзвичайної протиепідемічної комісії при виконавчому комітеті міської ради зі змінами. Прошу голосувати. Хто за, Проти? Утримався. Рішення прийнято. 15. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 4.12.2024 1036 про утворення місцевої державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при виконавчому комітеті Кам'янської міської ради зі змінами. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. 16. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 29.01.2020 номер 8 про утворення комісії для розгляду питань, пов'язаних з встановленням статусу учасника війни, зі змінами.
Можна повідомити про конфлікт інтересів? Повідомляю, що я вбачаю ознаки конфлікту інтересів у своїй участі в розгляді прийнятті рішення виконавчого комітету міської ради про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 29.01.2020 номер 8 зі змінами у зв'язку з реалізацією повноважень стосовно себе у складі комісії.
Можна? Повідомляю, що я вбачаю ознаки конфлікту інтересів у своїй участі в розгляді прийняття рішення виконавчого комітету міської ради про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 29.01.2020 номер 8 зі змінами у зв'язку з реалізацією повноважень стосовно себе у складі комісії.
Мгм. Необхідний кворум для прийняття рішення є. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. 17. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 29.01.2020 номер 10 про утворення комісії щодо розгляду заяв деяких категорій осіб про виплату грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення відповідно до чинного законодавства зі змінами.
Можна повідомити?
Так.
Повідомляю, що я вбачаю ознаки конфлікту інтересів у своїй участі в розгляді прийнятті рішення виконавчого комітету міської ради про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 29.01.2020 номер 10 зі змінами у зв'язку з реалізацією повноважень стосовно себе у складі комісії.
Можна?
Так. Мгм.
Повідомляю, що я вбачаю ознаки конфлікту інтересів у своїй участі в розгляді прийняття рішення виконавчого комітету міської ради про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 29.01.2020 номер 10 зі змінами у зв'язку з реалізацією повноважень стосовно себе у складі комісії.
Для прийняття рішення є необхідний кворум. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. 18. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 29.01.2020 номер 23 про утворення опікунської ради при виконавчому комітеті Кам'янської міської ради зі змінами. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. 19. Про затвердження порядку надання у користування місць тимчасового проживання для внутрішньо переміщених осіб за адресою проспект Гімназичний, 61. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. 20. Про облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов виконавчого комітеті Кам'янської міської ради. Прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утрималися? Рішення прийнято. 21. Про надання житлових приміщень. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. 22. Про облік громадян, які потребують надання житлового приміщення з фонду житла для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. 23. Про відмову в наданні житлової площі. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. 24. Про дострокове розірвання договору найму житлового приміщення з фонду соціального призначення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. 25. Про внесення змін до договорів найму житлових приміщень. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято.
Андрій Леонідович, можна пропозицію? Пропоную питання з обмеженим доступом з 26 по 60 включно щодо захисту прав дітей прийняти одним блоком.
Прошу голосувати за внесену пропозицію. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Прошу голосувати за питання з 26 по 60 включно. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Шановні колеги, на цьому порядок денний вичерпано. Дякую всім за проведену роботу. Засідання виконавчого комітету оголошую закритим.
Дякую.